Друзі, всім привіт! З вами friendgorobchika. Я щойно записав другу частину по Titan Chaser, але там не записався такий от маленький фрагментик відео спочатку, де ми вже повторно знайшли віверну, і вона не бачить світло нашого прожектора, тому що воно біле, а їй потрібно бачити синє світло. І це єдине в цілому, що ви пропустите, тому приємного перегляду. Друга частина по Titan Chaser на ваших екранах. Башта одночасно, а віверна погано бачить. Тому ми можемо з вами вмикати лише по одній, яка знаходиться найближче до віверни. Як я бачу, найближче, яка до неї знаходиться, це по той бік мосту. Поїхали туди. Вони так розставлені в шахматному порядку. І маємо по одній їх вмикати. Так, найближче до цієї була оця.
The switch is on the other side?
Бачний боці.
God damn it. Who designed that?
Ой, блін, реально, хто настільки геніальний цей проектор? <laughs> Проектор, бля. Ой. Хто настільки геніально спроектував розташування цих перемикачів, що один знаходиться тут, а інший знаходиться ось там. Ну добре, давайте вімкнемо поки що цей, що тут знаходиться, потім побіжимо. Оп.
One step closer to home.
Ну вона і здоровенна, звісно. Так, тепер нам потрібно буде після того, як вімкну цей, переїхати через міст і потрапити до тієї тарілки. Момент істини.
One step closer to home.
Це вийшло. Поки що рухаємося правильно. Застрибуємо на ну.
Їдемо. Так, хочу змінити камеру, бо я ще щось зараз втаранюсь. І буде невесело. Бо якщо в річку впаду. Навряд чи я зможу виїхати. Поїдемо. Їдемо до цієї, а потім до тієї. І маємо, як я зрозумів, орієнтуватися по стовпах з е, проводами. Перемикаємо цей.
Just a few towers left.
Воно світить. І тепер потрібно їхати до отієї, що знаходиться по інший бік. Зараз поїдемо. А я двері не закрив. А, при відкритому вікні мені чутно двигун? Тут, а на що я його... Це? Так набагато спокійніше. Бачу, що в тому напрямку були стовпи. Десь вони. Та вони знаходяться. І від цієї, і від. Тільки тут є одна така невеличка загадка, що я можу неправильно перемкнути. Хочу подивитися. Ходить, мені спочатку потрібно цей перемкнути, потім той.
One step closer to home.
Сподіваюся, що я нічого не спутав. Наче вона летить в цьому напрямку. Так. І тепер перемикаємо ту. Сідаємо в нашу з вами машину. Їдемо до наступного. Її вже видно. Така ми майже під'їхали.
Вмикаємо двигун і виходимо з машини. Тепер вмикаємо це.
One step closer to home.
Так. Тепер мені потрібно їхати до тієї, якщо я не помиляюся, я до неї.
This was considered art in the old days, and our taxes are still spent on maintenance.
Колись це вважалось мистецтвом, і воно досі підтримує податки. Що прикольно. Виглядає дійсно наче мистецтво. Мене більше цікавить, ну, як люди і титани змогли гармонічно в цьому середовищі. Типу, що я зараз
The wyvern should be here soon.
не б'юся з цією віверною, а просто відвожу її додому. Тут, здається, що... Ага. Це у нас іще одна, але я не буду сюди заїжджати машиною, бо буде дуже потім незручно вибиратися, і я маю можливість ще застрягти тут. Маємо. І вона летить, виходить от сюди.
Now I should switch it off so she can see the lighthouse.
Маяк, а де маяк?
The Silent Peak. A lot of bad memories around here.
У нас кілька спогадів. Ага, я знайшов маяк. Зараз вимкнемо. Бачимо, що нам це дасть. Тільки немає більше тарілок.
It's done. The wyvern will fly home now, and no one would be scared of her in the morning. I'm awesome. And I can finally return to Grind Rock to sleep.
Все, ми відвели віверну додому, тепер можемо їхати самі поспати трішки. Музика грає. Бувай, віверна. Воно може бути або кольорове, або Сіро-біле, біло-чорне, чорно-біле. Поки згадав, як воно. <laughs> Ой. Ну, чорно-біле виглядає якось моторошно. Тому краще так. Знімаємо. Є ще якийсь трек. Тепер з вами буде. Бувайте тарілки. Чи не бувайте, бо я не здав на права. Радий був з вами поспівпрацювати, скажімо так. Але тут мапа дуже велика, якщо так придивитися, то тут дуже багато всяких позицій. Я гадаю, що нам ще буде що дослідити, бо ось є будівля по лівій стороні, ну і будівля по правій стороні. Я гадаю, що у нас буде ще така змога. Зараз поки що їдемо додому відпочивати. Головне завдання ми з вами зробили, тому маємо можливість відпочити. Так, от перший міст він потрібен, бо до нього довше будемо добиратися. Поїхали одразу на другий. До цієї першої тарілки, де все починалося, я гадаю, що звідти знайти пряму дорогу до нашого дому. Проїжджаємо з вами загородження. Доїжджаємо. Ось він і є. Повертаємо. Так, прямі.
Вертаємо до нашого хостела, чи що то, чи то мотель. Зараз з вами побачимо, бо я вже не, не пам'ятаю. Роботу ми з вами виконали. Акуратно. Якось паркуємо наш автомобіль. Вмикаємо двигун. Вмикаємо магнітолу. Фари вже вимкнули. І виходимо. Потрібно в офісі тільки відзвітувати зараз. Перевіримо.
Hey Jasper, what's with the moody atmosphere? Great talk as always.
Це у нас мовчазний Джаспер. Добре, бувай, Джаспере. Вже відкрита двері.
They have only one tune for all their facilities.
Їх мелодія одна на всі заклади, ну хоч гарно. Так.
Still feels awesome to have water all day without schedule. It's better to save it.
Тут мені нема що робити.
This bathroom is about the size of my apartment in Bright City, and I would be locked there for a month now. I'd better keep this job.
Я хочу вимкнути телевізор. А, телевізор грає тільки.
Mmm, fresh air. This job is paying off already.
Я можу стрибати. Чомусь не можу.
The clock looks broken. Crappy memory, but at least I'm well organized.
Тут у нас.
Finally, I can rest.
Добре, тоді лягаємо з вами спати.
Another night at Grand Rock Motel. What a life.
Ще одна ніч в мотелі Grand Rock. Це життя. Так, а в мене ще знову вода.
They have only one tune for all their facilities. Good one, though. Still feels awesome to have water all day without schedule.
А, вона повторює всі фрази. Ну що ж.
It's better to save it, though.
Друзі, на цьому ми будемо з вами завершувати. Уже з вами дізнаємося, якого титана нам потрібно повернути додому в наступному випуску. Хочу вам всім подякувати за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви взагалі дивитесь контент, який я роблю. Мені це дуже приємно, і я буду ще більше старатися робити для вас багато цікавих речей. Тому дякую і до зустрічі.